Є така фраза: почніть хаос, який, здається вам, сьогодні вам може нашкодити, інакше вас знищить той порядок і стабільність, яку ви оберігаєте. Звучить як тост. Ну, на сьогодні ж, типу, багато є моментів, в яких люди могли би відмовитися від чогось. От навіть так, як я від цієї кави міг би відмовитися і витратити ці гроші на дрони. Міг би? Міг би. Не зробив. Чому не зробив? Не знаю. Такий мій внутрішній вибір. Бо проводячи проект, ведучи проект по дронах вже понад півроку, я стикнувся з тим, що це не потрібно самим військовим. Що це не то, що там не потрібно якимось людям, комусь там, знаєте, це військовим не потрібно. Вони заходять, бачать, і вони, ну, не задонатять гривню, знаєш, типу, ну, то ж ти військовий, ти молодець, типу, але ти викупаєш, що, типу, ну, якщо стоїть приміщення, яке виробляє дрони, то воно в якомусь плані, типу, робить так само багато важливих справ, як ти, типу, навіть якщо ти там, не знаю, найкращий на фронті. Тому що це робить, типу, приміщення по 100, по плюс-мінус 100 дронів в день, тобто, ну, які можуть все ж таки багато чого зробити. І дуже, дуже якби ефективно і круто. І зберегти життя і твоє, і інших людей. І здоров'я. Звучить як тост. Тому я гадаю, що сьогодні, типу, вже немає часу, немає такого вибору великого. Є тільки вибір між життям і смертю. І кожен раз, коли ми вибираємо не дрони, не задонатити на дрони, не... <clears throat> ми вибираємо саме смерть. Ми вибираємо те, що хтось помре, хтось буде мати поранення, хтось буде мати проблеми зі здоров'ям відносно, да. І люди на це йдуть свідомо. І от в більшості і військові самі йдуть на це свідомо, да? Тобто, що вони ж теж не донатять, ну, вони курять сигарети, п'ють пиво так само, як всі інші, да? Тобто ходять по закладах, купляють квіти, їхні жінки ходять на манікюри, типу. І ці гроші ж можна було витратити на дрони.
Правильно? Правильно. Так само всі інші люди, звичайні, вони теж це все роблять, а могли ці гроші витратити на дрони, правильно? Правильно. Окрім того, всі мовчать, як терпіли, при тому, що влада витрачає, розподіляє кошти нецілесообразно, да? Тобто ненормально, неадекватно під час війни, тобто на ремонти доріг, на бруківку, на створення різних там реставрацій стадіонів, мостів і так далі. Відбудова, відновлення в тих регіонах, де ніяких бойових дій не ведеться відносно і в загальному там і так люди би ще пожили, і вони з цим згідні, що вони ще би так пожили без того всього, типу, відносно аж до перемоги. Типу. Чому люди терплять, мовчать, ну, якби ігнорують цей момент? Не вже сьогодні вони виходять і рішають це, а якось відкладають на потім, десь там, десь колись, коли йдемо, коли збираємося, куди йдемо. Та типу, ну вже сьогодні, куди? Ну та куди? Там, де розподіляють гроші, типу, хтось в Києві, хтось по місцях, типу, ну. Просто запитайте правду, типу, і поки вам не скажуть її, типу, ну, і не відноситеся, типу, до всіх, як, типу, що вони вами управляють. Це ви ними управляєте, у нас ж демократія. На жаль, чи на щастя, ну, для мене, на жаль, демократія. При сьогоднішньому режимі влади це на щастя. Ну, але якби я був, там, я хочу бути імператором, <laughs> то я би все ж таки, ну, не давав можливості приймати участь у створенні суспільства саме людям, наприклад, тупим, там, найгіршим, да, відносно, можна так сказати. Тобто не зрівнював би найкращих з найгіршими, а тупих з розумними, да, тобто тим, що в них є один голос, і, типу, бо якщо 80% тупих проголосує, то в нас вийде, типу, суспільство, яке будують тупі люди. Розумієте? Ну, така тема. Тому тільки імперіалізм, імператор і імперія Україна. Це те, що я бачу. Ви, може, цього не хочете, не бачите, ну таке, типу. Крім того, легалізуйте все, що треба легалізувати. Канабіс, він принесе біля трильйона гривень в рік в бюджет на сьогодні. Трильйони гривень. Ви навіть не уявляєте, яка це сума. Це сума, де одиниця і йде раз 3 нуля, два 3 нуля, три 3 нуля і 4 3 нуля. 12 нулів в цій сумі, розумієте? Приблизно таку суму, може трішки більшу, Україна отримала як допомогу від західних партнерів, від загального, від всього світу за час війни. Це у вигляді всього, що отримала Україна.
А це принесе лише канабіс, легалізація повна і заповнення внутрішнього ринку і експортного, да? Тобто ми на експорт повинні зайти прямо дуже сильно. Окрім того ж, можна легалізовувати проституцію, можна легалізовувати багато різних, ну, навіть не то, що легалізовувати, а ввести закони для спрощення того бізнесу, який міг би бути в Україні, приносити гарні прибутки, податки, а його нема через те, що не існує відповідних законів. Це закон про криптовалюту, наприклад, да? Зробити його, прирівняти криптовалюту до... ну, зробити її повністю легальним, зробити її без жодних якихось обмежень, без таких, щоб це не було важко. Крипта – це будуще. Друге, це закон про ввести, наприклад, про дрони, про виробництво дронів, про виробництво ось різного типу роботів, БПЛА і так далі. Да? Зробити це, ну, відносно вільно і розповсюджувати, да? Тобто розвивати. Чи могли би ми цим зайнятися, чи могли би ми це робити вже сьогодні, тут і зараз? Типу, ну, звісно, могли би. Чому ми це не робимо? Не знаю. Але знаю, що мене болить горло. І вже осінь прийшла у наш сад. <clears throat> Мене вже болить горло, бо я вам стільки всього говорю, що капець. Типу, я записую багато відео і мене не чують. І я така людина, що я не обіжаюсь. Я змінюю думку, що якщо на початку там війни я думав, що Україна, український народ це типа такі великі, гідні люди, да? То сьогодні я думаю, що це, ну, не до кінця якби образовані відносно, і це не мається на увазі вища освіта, а мається на увазі свідомість, не до кінця свідомі люди в загальному. Вони просто, ну, на інстинктах якихось живуть, в більшості якось, ну, так здається. Тому що інакше пояснити все те просто неможливо, бо люди обирають шлях пригнічення самого себе, свого народу, свого майбутнього, гірше майбутнє, аби сьогоднішнє їхнє було трішки кращим. Да? Тобто, ну, це ж бред, типу, це бред. Це то саме, що, знаєте, в тебе є зерно, і ти вибираєш, ну, в тебе є, наприклад, жменька зерна, і ти вибираєш одне зерно, в тебе є або з'їсти його, або посадити, да? І, ну, зробити муку, типу, там, спекти хлібчик чи булочку, або посадити його.
І коли ти його садиш, ти обираєш краще майбутнє, бо в тебе там буде більше зерна, яке ти зможеш так само приготувати або теж посадити і ще краще зробити. А якщо ти з'їш сьогодні булочку, то все, ти сьогодні наїшся, а завтра ти вже будеш знов голодний. Така тема. Ой, не їжте булочки, беріть, садіть зерна, бо ви тупите. Зерна коноплі садіть. Найкраще, найкраще. Бо це і для себе, для душі, релакс, і в загальному. Тільки повна легалізація, інакше ніяк.